Презентуємо ось такий чемоданчик для тонувальників, хто займається тонувальними роботами. В даному випадку у нас є два види їх. Один з них входять ось такі різні ракелі та скребки. Скажу вам так, що я в цій справі не обізнаний, тому ось візуально показую те, що тут є. Різні ракелі, різні форми вони, тобто ви це можете все побачити на сайті. Тут також є, ось бачите, ось, ось такі ракелі, такі згони різні. Хто в цьому розуміється, той е, зрозуміє. Ось такий чемоданчик закривається. Дуже зручний, ручечка. Дуже добротно зроблений, якісний.